Веснянки, веснянки, весну я закличу на моєму личку. Веснянки, веснянки, додому закличу.
У Саксаганському парку панувала святкова атмосфера. Тут просто неба проходив масштабний фестиваль до Дня молоді. Локації на будь-який смак – від творчих майстерень і спортивних активностей до інтерактивних зон, які облаштували, аби показати культуру європейських країн. Розважитись прийшли родини з дітьми, підлітки та молодь, щоб провести день у колі друзів, дізнатись щось нове і просто відпочити.
Організувала дуже багато різних локацій. В нас і побажання міста, на яке я зараз працюю. У нас є і квізи, в нас є і майстерні, і робимо оберіги своїми руками. Я вважаю, що дуже класно.
Волонтери, які допомагають на фестивалі, зізнаються, такі зустрічі особливо важливі зараз. Вони дають можливість вирватися та відволіктися від страшних новин, зарядитися позитивом і відчути, що навіть у складні часи місто живе та розвивається.
Сьогодні до Дня молоді Криворізький молодіжний центр організовує такий молодіжний фестиваль у нашому місті. Да. І сьогодні ми бачимо дуже багато локацій, до нас долучилися і міжнародні партнери, до нас долучився молодіжний виконком, до нас долучилися такі партнери, як Бахмут, такі як Я Маріуполь. Тому сьогодні дуже потужно і ввечері разом ми всією молоддю нашої, нашого активного міста, да, будуть, будуть такі цікаві виступи від нашої молоді.
Фестиваль організували Криворізький молодіжний центр спільно з департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту. У програмі майстер-класи з розпису магнітів і тарілок, європейські локації.
Я хочу сказати, що атмосфера шикарна. І дуже важливо, ми розуміємо, що молодь – це не лише наше майбутнє, це сьогодення. І базовий принцип, за яким працює міська влада і Рада оборони, це нічого для молоді без самої молоді. Тому цей захід, він був спланований з нашими молодими людьми, активними, талановитими, ними завжди славився Кривий Ріг. І реалізація показує, що у нас шикарна молодь. Вона має енергію для самовираження, в неї куча думок, ідей, і разом з ними ми будемо продовжувати реалізовувати не лише такі заходи, а й разом розвивати наше місто.
Свято завершилося концертом криворізьких талантів під гучні оплески та співи. Танцювали і малеча, і дорослі.
Гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, і сильна, наче море, про мій милий рідний край. Знаю, знаю,
Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.